26 червня у Білій Церкві урочисто відкрили ветеранський простір, метою створення якого є забезпечення підтримки і супровід ветеранів та членів їхніх сімей, а також родин загиблих захисників. Все це у одному сучасному центрі. Серед головних напрямів роботи – інформаційна та психологічна підтримка, правова допомога, реабілітація, професійна адаптація та дозвілля. Відкриття ветеранського простору – це свідомий крок громади на шляху до якісної підтримки військових.
Ще з 2014 року хочемо привітати з відкриттям.
Питання відкриття ветеранського простору – це було питання часу. Рішення приймала сесія Білоцерківської міської ради у вересні минулого року, і фактично з вересня минулого року був реалізований цей проект. Загальна сума, яка пішла з міської казни на реконструкцію цього приміщення, бо це було складське приміщення раніше, 4,1 мільйона гривень. Завдяки тим людям, які платять податки, в міській владі є можливість створювати такі центри.
Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник підкреслив важливість створення таких просторів для захисників України.
Це 11-й простір на Київщині. Ми маємо амбітну ціль в кожній громаді. Створені відповідні умови і безбар'єрності, і єдиного вікна, де можна отримати всі послуги необхідні, як соціальні, так і адміністративні. А крім того, має можливість кожен тут випити просто кави, поспілкуватися один з одним або обговорити якісь складнощі чи плани на майбутнє. Тому тут створена на перспективу бюджетна установа організація, яка отримує з міського бюджету фінансування, а також міністерство фінансує з державного бюджету послугу супроводу соціального ветеранів. І це такий поєднаний комплекс: держава, область, місцева громада.
На відкритті була і міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова.
Мені дуже подобається в першу чергу тут, в Білоцерківському ветеранському просторі, те, як підібрали колектив. Тому що стіни – це гарно, але роботу і настрій створюють люди. Те, що я бачу сьогодні, це те, що громада розуміє, що ветерани – це цінність. І розуміння цієї цінності і інвестиція в ветерана – це завжди в плюс. Тому що там, де виграє ветеран, в результаті виграє родина, громада, область і держава.
Підхід «рівний рівному» у ветеранському просторі покликаний створити середовище довіри та взаєморозуміння.
Я сам як учасник бойових дій, на сьогоднішній день я вже демобілізований і не зі слів розумію, наскільки важливий даний заклад. Він створений для ветеранів, для членів їхніх сімей, для членів сімей загиблих героїв, які можуть, прийшовши сюди, вирішити свої побутові питання, питання пільг. Ми раді їх тут зустріти і максимально швидко допомогти у вирішенні їхніх питань. Перенаправити, допомогти, Проконсультувати, навіть сходити разом з ними. Тобто, щоб ветеран відчував, що він тут потрібен.
У центрі працюватимуть в тому числі фахівці ЦНАПу, центру зайнятості, соцзахисту та фаховий психолог, який надаватиме постійну підтримку тим, хто її потребує.
Я, як психолог, відповідаю за психологічну адаптацію, допомагаю наладити взаємозв'язок в родині, якщо він на якомусь рівні був втрачений, тому що ми всі розуміємо, що основним нашим обов'язком є прийняття ветеранів з їхніми усіма моментами, з якими вони повертаються.
Цей простір не лише про послуги, а про людяність, підтримку і повагу до тих, хто пройшов горнило війни. Тепер у Білій Церкві є місце, де кожен ветеран може знайти розуміння, допомогу та відчуття, що про нього дбають.